То, що з тобою відбувається, дивись, у тебе ж думки одні, почуття зовсім інші, да? А говориш ти зовсім третє. Ти просто колосальний потенціал енергетичний свій зливаєш із-за цього перекоса. От тобі достатньо зараз прийняти рішення, щоб е, твої слова відповідали твоїм думкам, а твої думки відповідали, да, твоїм почуттям і станам. Ти навіть не уявляєш, наскільки в тебе життя відразу зміниться, але через чесність з собою.
Мгм.
От тоді ти свій потенціал можеш використовувати во благо собі, а не просто, ну, на ті маски, які ти вдягаєш з різних сторін, щоб відповідати. Да? В принципі, брехні в житті своїй.
Мгм.
Прийми рішення бути чесною з собою і сміливо, да, от розуміти, що ти, да, можеш думати так, як відчуваєш, і говорити так, як ти думаєш. А якщо ще й діяти почнеш так, як ти говориш, то взагалі в тебе реалізація твоя в геометричній прогресії піде. Тому що, ну, люба матеріалізація, та це як потенціал, та, залежить від кількості енергії, яку ти як е, фокус направиш, та, в цей потенціал. А от коли в тебе думки одні, слова інші, почуття там треті, молишся четверте, дієш по п'ятому, в тебе різновекторність відбувається, в тебе не вистачає енергії для якоїсь реалізації там потенціалу.
Ну так, мені
Мрію, назвемо це так, розумієш? Достатньо зараз зібрати точку зборки в тобі, направити в домінанту цю цілі, і ти побачиш, як отак от все буде в тебе в житті відбуватися.
Окей. Мгм.
Чесність з собою. З цього починається люба трансформація.